Продовж тижня на визначеній залізничній станції поблизу Одеси прибували ешелони техніки та особового складу. З українською музикою, яскравими квітами, радісними посмішками та щирими оплесками бійців зустрічали мешканці найближчих селищ, представники місцевої влади, громадських організацій, волонтери, рідні та близькі.
Мы их очень сильно ждали, готовились и стараемся сделать для них все, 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 чтобы им было у нас опять хорошо, как и было раньше.
Варто зазначити, що з початку АТО ці військові героїчно обороняли чимало населених пунктів Донецької та Луганської областей. За мужність та відвагу, проявлені під час виконання бойових завдань, понад 200 військовослужбовців бригади нагороджені державними нагородами та відомчими відзнаками. Після 2 років активної участі в нав'язаній нам гібридній війні такий теплий прийом на батьківщині підбадьорив наших захисників, а виступи творчих колективів створили дійсно святковий настрій.
Живі, здорові повернулися додому. І нам дуже приємно бачити таку зустріч. Настрій піднесений, все красиво, яскраво. Чекаємо своїх вдома, нас чекають. Ми чекаємо вже, коли ми попадемо додому до своїх рідних.
Прийшли, привітали нас, зустріли. Було дуже приємно бачити всі усміхнені лиця, красиві, всі з квіточками, прапорцями.
Від залізничних станцій техніка та особовий склад підрозділів 28-ї окремої механізованої бригади здійснили марш до пункту постійної дислокації. Найближчим часом воїни з'єднання трохи перепочинуть вдома, доукомплектуються, проведуть бойове злагодження на полігоні та, відновивши свою боєздатність, повернуться на передову.